They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім 10 цікавих фактів про геніального актора, кінопродюсера, музиканта та головного і єдиного пірата сучасності Джонні Деппа. Поїхали! Повне ім'я актора Джон Крістофер Депп II. Джонні Депп – американець, проте серед його предків є німці, ірландці та індіанці племені Черокі. До того ж актор є почесним членом нації команчів, які дали йому індіанське ім'я, що означає перевертень. Головну роль у картині Тіма Бертона «Едвард Руки-ножиці» спочатку пропонували Тому Крузу, проте він хотів щасливішого кінця та відмовився. Перш ніж роль дісталася Джонні Деппу, на неї розглядалися Том Хенкс, Гері Олдман, Джим Керрі, Джон К'юсек, Вільям Хьорт, Роберт Дауні-молодший та навіть Майкл Джексон. До речі, роль Віллі Вонки у фільмі того ж Тіма Бертона «Чарлі та шоколадна фабрика» також була під великим сумнівом для актора, і в випадку, якщо б він не зміг прийняти участь у зйомках через щільний графік, Віллі Вонку міг зіграти Двейн Скеля Джонсон. Незважаючи на те, що Джонні Депп знявся у понад 60 фільмах та зіграв безліч культових персонажів, він так і не став лауреатом премії «Оскар». Хоча номінувався на нагороду Американської кіноакадемії тричі, проте в його колекції все ж таки є декілька вагомих відзнак, таких як премія MTV, Почесний Сезар, премія гільдії акторів, Золотий глобус та зірка на Алеї Слави у Голлівуді. На зйомках фільму «Пірати Карибського моря на дивних берегах» Джонні Депп купив всій знімальній групі куртки на 62 тисячі доларів, так як останній знімальний день був дощовим. До речі, роль славнозвісного пірата для актора також була під сумнівом. Керівництво Дісней спочатку було збентежене тим, як Джонні зображував Джека Горобця, припускаючи, що актор постійно знаходиться в нетверезому стані. Продюсери ж картини заявляли, що образ, вигаданий Джонні Деппом, не просто не підходить для піратів Карибського моря, а в цілому повністю псує концепцію фільму. Джонні Депп, Джуд Лоу та Колін Фаррелл віддали свій гонорар за фільм «Імаджинаріум доктора Парнаса» доньки Хіта Леджера. Це не поодинокий випадок благодійності Джонні Деппа. У 2007 році семирічну Лілі Роуз Депп госпіталізували з діагнозом ниркова недостатність. За порятунок доньки актор пожертвував лікарні більше 1 мільйона доларів, запросив 5 медиків на прем'єру свого нового фільму та протягом 4 годин у костюмі Джека Горобця розповідав історії маленьким пацієнтам. Після цього Джонні неодноразово відвідував клініки з тяжкохворими дітьми і дотепер жертвує великі кошти на благодійність.
Незважаючи на те, що Джонні відомий світу як дуже добра та невинна людина, він неодноразово потрапляв у різні неприємні, а іноді навіть кумедні ситуації, пов'язані з шкідливими звичками та рок-н-рольним стилем життя. Наприклад, коли Джонні заарештували за розгром номеру в готелі Нью-Йорка, в якому він посварився зі своєю на той момент подругою Кейт Мосс, актор звинуватив у псуванні меблів броненосця, який ховався у шафі. Бідолашну тварину так і не знайшли, а найкраща відмазка в історії залишилася надовго в пам'яті фанатів актора. Під час зйомок «Піратів Карибського моря» в Лондоні Джонні Депп отримав листа від місцевої 9-річної дівчинки, в якому вона просила його допомогти піратам-початківцям організувати бунт проти вчителів. Депп без попередження з'явився у школі в повному костюмі Джека Горобця, проте порадив не бунтувати. Він обійняв дівчинку і сказав: «Можливо, сьогодні нам не слід влаштовувати бунт, тому що на вулиці за мною стежить поліція». 13 татуювань налічується на тілі Деппа, одна з них виконана по малюнку його сина Джека, іншу спочатку намалювали на руці Джонні спеціально для фільму «Пірати Карибського моря», проте вже після зйомок Депп зробив справжнє тату. Тільки птах на ній летить в іншому напрямку, а ім'я Джек символізує його сина, а не Джека Горобця. Також на тілі Деппа зображено ім'я його матері, профіль доньки та індійська символіка присвячена сину. Під час роману з актрисою Вайноною Райдер Джонні зробив на своєму тілі напис «Вайнона Forever», однак після розлучення актор скоротив тату до «Вайно Forever», що означає «п'яниця назавжди». Для анімаційного фільму «Ранго», який вийшов у 2011 році, всі актори, включно з Джонні Деппом, збиралися разом та розігрували кожну сцену як театральну постановку, щоб анімація вийшла більш живою та органічною, при цьому придумуючи по ходу дії якісь свої фірмені елементи персонажів. Дуже часто фільми за участю актора включають в себе багато імпровізацій. Так, більшість крилатих фраз капітана Джека Горобця не були прописані в сценарії, їх вигадав сам Джонні. У тому ж 2011 році в фільмі «Ромовий щоденник» Джонні Депп зіграв Пола Кемпа, альтер-его свого близького друга та родоначальника стилю гонзо-журналістики Хантера Томпсона. До речі, в свій час ексцентричний журналіст склав досить дивний заповіт. Він хотів, щоб його прахом вистрілили з гармати та ще й під пісню Боба Ділана. Джонні Депп виконав останню волю друга. Гармата була встановлена на 45-метровому постаменті, а стріляли крізь зображення шестипалого кулака Гонзо, стискаючого кактус пейот. Сам Джонні планує вилити свої кремовані залишки в бочку з віскі і просить усіх присутніх на його похороні зробити ковток. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!